Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Ольга Безгодкова, я вчителька історії. Запрошую тебе на прогулянку крізь століття. Поговоримо спочатку про звуки. Мене, наприклад, дуже дратує, коли кран не до кінця закритий і з нього повільно, крапля за краплею, тече вода. А от муркотіння моєї кішки Люсі навпаки мене заспокоює. Де б ми не перебували, хочемо цього чи ні, нас супроводжують звуки. Проте ми не замислюємося над їхнім величезним впливом на наш внутрішній світ, самопочуття і поведінку. Наприклад, звуком певного діапазону можна зруйнувати і великий об'єкт, і клітину в нашому організмі, зупинити серце або навпаки відновити роботу хворого органу. Пропоную тобі декілька фактів про звуки. Чи знаєш ти, що людський організм не витримує понад 40 годин цілковитої тиші? Тоді втрачаються відчуття реальності, з'являються галюцинації, сповільнюється пульс. Кількатижневе перебування в ізольованому від звуків місці може призвести до божевілля. Маркетологи, приміром, добре знають про вплив музики на людину, тому у магазинах зазвичай, щоб затримати покупців якнайдовше, включають гарну повільну мелодію. А чи бувало з тобою таке, що ти слухаєш свій голос у запису і не впізнаєш? Наприклад, я зараз у студії звукозапису записую цей урок. Я в навушниках чую свій голос, але він мені незнайомий, чужий. А все тому, що в навушниках я чую його так, як його чують сторонні люди. Річ у тому, що коли ми розмовляємо чи записуємо аудіо, наш голос проходить тільки через повітря. А ось власний голос ми чуємо спотвореним, бо він проходить через рідини, тканини і кістки нашої голови. Тобто навколишні люди чують наш голос чистішим. Ще з часів Русі України помітили цілющу властивість звучання дзвонів. Дзвін випромінює багато ультразвукових хвиль, які, наприклад, можуть заспокоювати. А чи знаєш ти, що в космосі немає звуків? Звук – це коливання повітря, а оскільки в космосі немає повітря, то й звуків немає. До речі, про це, буває, забувають у відомих фільмах. Наприклад, у «Зоряних війнах» космічний корабель мав би вибухати беззвучно. А ось 19 століття, про яке сьогодні говоримо, подарувало українцям нові звуки. Сьогодні ці звуки – частина нашого життя. Пропоную тобі зараз послухати деякі з них і впізнати.
Так, залізні коні почали курсувати Україною з другої половини XIX століття. Це трамвай. Можливо, ти не впізнаєш, адже зараз трамваї курсують менш як у 20 містах України. Далі почуємо мелодійні уривки з композицій, написаних так само у XIX столітті.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Ти ж не лякайся, що босі ніженьки змочеш в холодну росу. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу.
Щойно ми чули уривок із пісні «Ніч яка місячна» з фільму «Дорога на Січ», а тепер у сучасному виконанні Дзідзьо послухаємо трохи гімн України. Отже, сьогодні я тобі розповім про звуки, які подарувало Україні XIX століття, а саме про появу на наших землях потягів та трамваїв, про розвиток музичного мистецтва, а також про історію створення нашого гімну. Нагадаю, що українці у XIX столітті не мали власної держави. Їх землі ділили між собою дві імперії – австрійська та російська. Більшість наших земель, а це приблизно 80%, перебували у складі Російської імперії. Домовимося цю частину України далі називати Наддніпрянщиною. Менша частина наших земель перебувала у складі Австрійської, згодом Австро-Угорської імперії. Ці землі будемо називати Заходом України.
Щороку, 4 листопада, в Україні святкують День залізничника. Чому саме цього дня? Тому що саме 4 листопада у 1861 році до Львова за маршрутом Перемишль-Львів прибув перший потяг. Сьогодні Перемишль – територія Польщі, а Львів – України, але тоді ці два міста – це територія Австрійської імперії. На всіх станціях поїзд вітали сотні селян. Приїзд сталевого коня до Львова зустрічали місцеві музиканти. Отже, перша залізниця в Україні з'явилась на заході України, яка належала Австрії. Про цікавий факт розповідає історик Роман Патик. Цитую. Тоді потяги вночі не їздили, тільки вдень. На потязі не було кабіни, щоб захистити екіпаж. Лише спереду був щиток, який захищав від незгорілих часток вугілля. І, скажімо, дощ чи гроза часто ставали на заваді. Коли починало сутеніти, на найближчій станції зупинялися, машиніст подавав сигнал «нічліг» і всі виходили. Тоді заможні селяни часто приймали подорожніх, при корчмах були кімнати, готелі, переночували, зранку машиніст подав сигнал про дорогу, всі сходились і їхали далі. Кінець цитати. І отак тривало аж до 1890-х років. Друга залізниця в Україні, або перша у Наддніпрянщині, з'явилась через 4 роки після Львівської залізниці у 1865 році. Вона з'єднала Одесу і Балту. Балта – це невелике місто в Одеській області. Після цього почався справжній бум будівництва залізниць. З Києва перший поїзд рушив у 1868 році, тобто через 7 років після появи Львівської залізниці. Відтоді поступово з історичної арени сходять чумаки з їхніми волами та возами. Саме вони у дозалізничну епоху були основними перевізниками товарів суходолом. А зараз розповім про того, що біжить по рейках, про трамвай. Попередником електричного трамвая був кінний трамвай, його ще називали конка. Це коли вагон рейковою колією тягнула пара коней, якими керував кучер, візник. Львів став першим містом України, де у 1880 році з'явився кінний трамвай для пасажирів. А першим містом України, де почав працювати електричний трамвай, був Київ. Цікаво, що київський електричний трамвай був взагалі першим у Російській імперії. Сталося це у 1892 році. А ось у Санкт-Петербурзі електричний трамвай з'явився лише через 15 років, у 1907 році.
До речі, причиною появи першого електричного трамвая саме у Києві був київський рельєф, тобто схили. Сучасний Володимирський узвіз не могли здолати коні. Навіть шестеро коней не могли підняти невеличкий вагон з пасажирами. Так і з'явився електричний трамвай. А зараз приготуйся, є привід для гордості. Винахідником першого в світі електричного трамвая був не якийсь там німецький інженер, це був український винахідник. Отакої. Ним був фізик з Полтавщини Федір Піроцький. Йому першому спало на думку підвести електрику до рейок, а вже від них вона мала надходити до мотора трамвая. Втім, у столиці Російської імперії, у Санкт-Петербурзі, винаходом не зацікавились. На заваді стали місцеві олігархи, які вклали гроші в конку, котра ще не окупилася. Тоді Піроцький надіслав креслення фізикам з інших країн. І вже за рік, у 1881 році, фірма Siemens відкрила у Берліні першу у світі електричну трамвайну лінію за проєктом українського винахідника. Наступні 5 років Західна Європа усі трамвайні лінії будувала за принципом Піроцького. І лише через 12 років після винайдення творіння Піроцького було реалізовано і в Києві. І не думай, що надалі винахідник жив щасливим і багатим. Коли Федір Піроцький помер, навіть не знайшлося грошей на похорон. Тепер пропоную трошки зануритися у музичне мистецтво XIX століття. В той час в українців з'явився національний театр, тоді ж з'явилась і національна музика. В цей період вперше більш популярною стає світська, тобто не церковна музика. Композитори почали обробляти українські народні пісні, з'являються пісні-романси, перші симфонічні твори, які виконували великі оркестри. Створено було і першу українську оперу. Нею вважається «Запорожець за Дунаєм» Семена Гулака-Артемовського. Ось послухай музичний початок цієї опери у редакції Мирослава Скорика та у сучасному виконанні симфонічного оркестру Національної опери України під орудою Миколи Дядюри.
А от одним із перших українських професійних композиторів був священик Михайло Вербицький. Він більш відомий як автор музики гімну України. Проте йому належать понад 40 духовних композицій. Також він створював музику до близько 20 театральних п'єс. Є автором 12 симфонічних увертюр. Також для театру Руської бесіди він написав п'єсу «Підгіряни», яка тільки за його життя була поставлена 70 разів. Послухаймо короткий уривок у виконанні Академічного симфонічного оркестру Луганської обласної філармонії та солістки Аліни Діденко.
Мені снилось, що на грядці Васильок усох, що при нашій білій хатці не стало грядок, що слизами я Васильок тихцем підливала, і що білими руками я грядки плескала.
Але я хочу трошки олюднити Вербицького і довести, що колись він був звичайним юнаком. До прикладу, коли він навчався у Львівській духовній семінарії на священника, то підняв бунт проти кухаря, який годував семінаристів зіпсованими харчами, за що юнака посадили до карцеру на 6 годин. А ще через запізнення на ранкову молитву та виконання веселих пісень його двічі виключали із семінарії. Коли ж через зламану ногу він багато часу змушений був проводити в ліжку, то навчився грати на гітарі, яка зрештою стала його улюбленим інструментом. До речі, музику до вірша «Ще не вмерла Україна» він спочатку писав саме для гітари, а вже потім для хору. Вважається, що Вербицький ввів моду на гітару і першим у Галичині склав посібник для навчання гри на цьому інструменті. Також Михайло Вербицький першим серед галицьких композиторів звернувся до поезії Великого Кобзаря. Є навіть думка, що коли він писав музику до вірша «Ще не вмерла Україна», то автором вірша він вважав саме Шевченка.
Розуміючи, яку велику музичну спадщину залишив священник-композитор, прикро та боляче дізнатися, що наприкінці життя він жив у злиднях і що нерідко на його столі не було нічого, окрім яблук. Колегою Вербицького в Наддніпрянщині був Микола Лисенко. Він започаткував українську класичну музику в підросійській Україні. Композитора з козацьким корінням справедливо називають гетьманом української музики або батьком української музики. Бо ж він написав низку опер, серед них «Наталка Полтавка», «Тарас Бульба», «Енеїда». Також створював Лисенко і дитячі опери, поклав на музику понад 600 народних пісень і майже 80 творів Шевченка. До всього він був ще й піаністом-віртуозом. Послухаймо уривок із опери «Тарас Бульба» у постановці Національної опери України. Запис зробили ще у 2001 році у Львові. Зверни увагу, зараз ми почуємо арію самого Тараса Бульби, коли він вирішує долю свого молодшого сина. Це саме той момент, в кінці якого Тарас каже, тобто наспівує відому тобі цитату «Я тебе породив, я тебе і вб'ю».
А що тепер чинить? Допомогли тобі пани ті, сину, та продавать і зраджувать своїх, ганьбити честь, ламать присягу віру. Не порушиш, я породив такого. Я й уб'ю.
Втім, українські митці можуть здивувати. До прикладу, Микола Лисенко здобував спочатку освіту біолога і навіть захистив дисертацію на тему «Розмноження нитчастих водоростей». Звичайно, згодом він здобув і музичну освіту. До речі, як і Заньковецька з Кропивницьким, свого часу він відмовився від перспективи опинитися на імператорській сцені. Власне, Михайла Вербицького та Миколу Лисенка сміливо можемо назвати двома корифеями національної композиторської школи.
До слова, на початку подкасту лунав уривок однієї з моїх найулюбленіших українських пісень «Ніч яка місячна». Цю пісню часто вважають народною, але це не так. Автором слів є відомий драматург, режисер Михайло Старицький. На Полтавщині він закохався у селянку Степаниду. Юнак призначив їй зустріч, щоб освідчитись, і в очікуванні коханої ввечері біля річки вигадав рядки вірша. Та з'ясувалося, що дівчина була вже заручена. Дізнавшись про це, Михайло Старицький навіть серйозно захворів. Тож ця історія про нещасливе кохання. Але заспокою тебе, Старицький все ж таки знайшов кохання та сімейний затишок із сестрою Миколи Лисенка Софією. Згодом вірш, який у Старицького називався «Виклик», поклав на музику його друг Микола Лисенко. Але мелодія, яку ми знаємо сьогодні, написана була пізніше. Ким, достеменно невідомо. Є версія, що авторами мелодії були бандуристи Волощенко та Овчинніков. До речі, у часи совєтів змінили перші рядки. У Старицького було так: «Ніч яка, Господи, місячна зоряна, ясна, хоч голки збирай». Коли прибрали Господа, стало так: «Ніч яка місячна зоряна ясна, видно, хоч голки збирай». До слова, подібна історія із цензуруванням згадок Господа і всього релігійного трапилася за часів совєтів із колядками та щедрівками. Але про це ти можеш послухати більше в уроці «Пропагандистський ідеал радянської людини» від моєї колеги Лесі Юрчишин. А тепер повернемось в XIX століття. А наостанок я хочу тобі розповісти про історію створення нашого гімну. Почалося все з вірша Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Коли Чубинський був у Києві на вечірці, сербські студенти заспівали свою національну патріотичну пісню. І пісня ця справила таке величезне враження на поета, що він вибіг до сусідньої кімнати і через півгодини з'явився з текстом «Ще не вмерла Україна». Це сталося у 1862 році. Вірш з фейсбучною швидкістю поширився над Дніпрянщиною. Не забарилася з реакцією і російська влада. 23-річного поета за цей вірш на 7 років вислали на проживання в Архангельську губернію під наглядом поліції. Вже наступного року після написання вірш було опубліковано. Правда, не у Наддніпрянській Україні, а в Галичині. Отак вірш побачив Михайло Вербицький та поклав його на музику. Символічно, що історія нашого гімну демонструє єдність українських земель. Слова написав представник Наддніпрянщини, музику – галичанин. І це попри те, що ми були роз'єднані двома імперіями.
Як гімн незалежної України музику було затверджено аж у 1992 році. Трошки більше 10 років наш гімн був без слів. Текст першого куплету та приспів затвердили тільки у 2003 році. Коли відбувалося затверджування, другий президент України Леонід Кучма запропонував перший рядок змінити. Замість «Ще не вмерла Україна і слава і воля» стало «Ще не вмерла України і слава і воля». Наприкінці хочу додати, що у XIX столітті служити українському народу, культурі було, м'яко кажучи, невигідно. Грошей не заробиш, та ще й свої можеш втратити. До того ж імперська влада переслідувала українських митців, а такі вперті українці, як Вербицький, Лисенко, Старицький, Кропивницький, Заньковецька та інші однаково творили. І зрештою вони частково зберегли, а частково створили нашу культуру. У ХХ столітті служити українській культурі взагалі стане небезпечно для життя. Але це вже зовсім інша історія. Про це слухай в наступних уроках. Що ж, дякую за твій час та увагу і що ми разом прогулялися крізь століття. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про наші уроки. З тобою була Ольга Безгодкова. Почуємося, все буде Україна!
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація "Смарт освіта" за підтримки EDUCO Foundation.